Вже наші помідори починають активно наливатися, дозрівати, тому треба вже переходити на калійні підживлення, які допоможуть налитись нашим помідорам і зробити їх смачнішими. Тому сьогодні розповім за калійні підживлення, які пришвидшать дозрівання наших помідорів. Розповім, як калій можна дати по листу, корінь як можна дати, яка різниця між добривами і як нам уникнути вершинної гнилі за рахунок того, що ми будемо давати активно калій нашим томатам. Перше, хочу звернути вашу увагу, у кого, наприклад, зараз були сильні дощі, був град. От нас, наприклад, побило цвіт. Видно по листю, що пошкодило листя, позбивало листя, позбивало цвіт, пасинки позбивало дуже багато. У кого зараз сильна спека, обов'язково помідорам давайте антистресанти, щоб зняти стрес з рослин, щоб рослина не зупиняла своєї діяльності, щоб наливала плоди, середні, верхні кисті наливала, щоб цвіли і зав'язувалися томати верхні. Я додатково по листу буду давати проалгін, там різні компоненти є, полісахариди, амінокислоти, екстракт морських водорослей. Це допоможе рослинам прийти до себе після такого стресу, після граду. Для чого нам потрібні калійні добрива? Калій в нас провідник, він допомагає рослині перегнати ці всі поживні речовини, що є в листі, перегнати їх в плоди. Чим більше калію, тим краще рослина переганяє ці поживні речовини, тим краще наливаються плоди, мають кращий смак, і більше врожаю ви маєте. Тому зараз обов'язково різними методами даємо калій. Самий простий з них – це можна розчинити попіл. Беремо на 10 літрів стакан, 2 стакани попелу, настоюємо його, можемо день настояти, можемо кілька днів настоювати. Можемо ще додати оцтової кислоти, тоді беремо верхню водичку з цього розчину, осад відділяємо, бо в осаді кальцій, кальцій не беремо. Беремо тільки водичку, там переважно калій, звичайно, там і кальцієві сполуки, різні мікроелементи. Це все буде корисно для рослини. І даємо по літрі, по пів літри під корінь томатів. Все залежить від ваших підживлень, які ви даєте. Можна або збільшити дозу цього калійного підживлення, або зменшити. Сьогодні вам розкажу за калійні добрива, щоб ви знали різницю і що вам вибрати. Давайте розпочнемо з кореневих добрив. Тут у нас Five Fructus. Значить, що калійне добриво має мати? Калійне добриво має мати багато калію. Тут в Five Fructus 36 калію, 9 фосфору. Фосфор також потрібен ще рослинам. Чим відрізняється Five Fructus від інших добрив? Тут кальцій ще є, магній. Кальцій постійно потрібен рослині для формування плодів, для листя, для стовбура. З кальцію будуються клітини рослини, тому це дуже важливо. Якщо не буде кальцію, буде вершинна гниль. Магній в нас впливає на фотосинтез, магній в нас впливає на смак плодів. Якщо буде достатньо магнію, то плоди будуть мати гарний смак. Тут в Five Fructus ще є мікроелементи і фульвові кислоти. Мікроелементи дуже важливі, бо вони забезпечують нормальну життєдіяльність рослини. Особливо, щоб цих калійних добрив треба, щоб був бор, бо бор забезпечує транспортування цукрів. Щоб була більша цукристість, потрібен бор. Тут ще є фульвові кислоти, це дуже важливо. Фульвові кислоти роблять більш доступнішими поживні речовини для клітин рослини, і за рахунок цього рослина більше сприймає поживних речовин, більше вона забирає живлення і за рахунок цього більша врожайність. Якщо у вас, наприклад, в ґрунті заблоковані елементи, наприклад, носили багато попелу, або у вас така досить така лужна земля, Файфруктус за рахунок своєї дії розблокує елементи в ґрунті. Дається Файфруктуса 20 грам на 10 літрів води і ділиться на 20 рослин. Але зверніть увагу, якщо ви міряєте добриво столовими ложками, наприклад, на відро, я, наприклад, часто так роблю, то з файфруктусом таке не підходить, бо в столовій ложці файфруктуса більше, ніж 20 грам. Бо я, наприклад, до цього гелевого добрива взяв меншу столову ложку, бо в великій столовій ложці більше гелевого добрива, там може бути і 30, і 40 грам. На це зверніть увагу. Тут нема нічого страшного, якщо ви дасте більше там добрива, наприклад, 30 грам дасте на 10 літрів води, але краще для збалансованого підживлення давати норму. Зразу вам хочу порівняти, також є прості НПК. Це не зовсім прості, бо тут крім макроелементів є і мікроелементи. Тут у нас іде 5 азоту, 20 фосфору, 35 калію, тут ще є сірка, тут трошки більше в цьому добриві фосфору, а більше азоту. Ну, кожен виробник робить по-своєму. Тут ще є сірка. У файфруктусі сірки нема, також є тут мікроелементи, це важливо. Мені здається, що зараз в будь-якому добриві мають бути мікроелементи. Чим у нас буде відрізнятися це добриво? Що воно не має кальцію, тобто вам буде треба подумати, щоб кальцій, обов'язково кальцій давати по листу, бо зараз і вершинна гниль дуже сильна, і розтріскується у зв'язку з цими перепадами, то спека, то сильні дощі. У зв'язку з цим помідори розтріскуються, це треба обов'язково кальцій давати по листу. І тут, звичайно, ще нема фульвових кислот. Тому особливо зверніть увагу, зараз ми будемо давати калійні добрива. А що роблять калійні добрива? За рахунок великої кількості калію в кореневій системі буде засвоюватися калій, а менше буде набагато засвоюватись кальцію. Тому якщо, наприклад, добриво має 35 калію, то переважно рослина буде засвоїти калій і буде менше поступати кальцію. Тому якщо в добриві дуже сильно виражена калійна формула, і ви будете її давати під корінь, то обов'язково ще по листу треба давати рослині кальцій. В такий період кальцій ми зараз переважно даємо препаратами, де є кальцій бор, де нема азоту, бо є дуже багато препаратів, які мають кальцій і азот, але нам надлишку азоту не потрібно, наприклад, якщо для низькорослих помідорів, для помідорів, які завершкувалися. Якщо ви хочете, щоб помідори швидше дозрівали, то надлишку азоту не потрібно. Саме краще співвідношення дати кальцій-бор. Бор заведе кальцій в клітини рослини дуже швидко, і за рахунок цього ви не будете мати проблем з вершиною гниллю на верхніх кистях. Також помідори будуть менше розтріскуватись у зв'язку з цими перепадами, то дощів, то спеки, то мало вологи, то багато вологи.
І хочу також нагадати, що кальцій зробить рослини більш стійкішими до хвороб. Зараз це дуже актуально, бо саме зараз от вони дозрівають, саме зараз такий період, що перепади температур, дощі, наприклад, у нас кожний день. Тому потрібен рослинний кальцій, щоб укріплювати їхні клітини. Тому, якщо, наприклад, калій ви даєте під корінь, то через кілька днів, десь через дня 3-4, можна зробити кальцієве підживлення по листу. Ще хочу звернути вашу увагу на кореневе добриво калій-сульфат. Досить непогане таке добриво. Якщо ви збираєтеся його купити, будьте готові до того, що треба буде довго його розчиняти, або вода має бути теплою. Це добриво погано розчиняється, я дуже його не люблю, тому майте на увазі, що вам буде треба попрацювати, щоб розчинити калій-сульфат. Але добриво воно непогане, воно гарно доносить калій і також розблоковує елементи, заблоковані в ґрунті. Також калій можна дати по листу. Калій відноситься у нас до таких елементів, що швидко засвоюються листом. Якщо ви, наприклад, не маєте часу, коли робити кореневе підживлення, можна легко калій внести по листу. Передавайте до листових добрив. Самий простіший варіант дати по листу калій – це монокалій фосфат. Тут у нас і фосфор, і калій в доступній формі для рослини. Можна давати це добриво по листу, столова ложка на 10 літрів води, робити листове підживлення, можна також корінь. Монокалій фосфат досить ефективне добриво, всі ним користуються. Плюс, крім підживлення, воно зробить профілактику сірої гнилі. Сіра гниль дуже небезпечна хвороба. Обробки монокалієм фосфатом по листу роблять її профілактику. І зараз є дуже багато різних варіантів калійних підживлень, я вам показував. Є смачний врожай, тут є калій, амінокислоти. Тут це означає, що для рослини буде антистресова дія, буде налиття плодів, смак плодів. Зараз є дуже багато непоганих препаратів, які допоможуть з нашими томатами. Також можна взяти фрут, тут аж 59 калію, тут і мікроелементи, тут і магній, дуже комплексний, гарний препарат. Того року фрутом я користувався, я вам показував, томати, супер він наливає, ніяких проблем ми не мали, і дозрівали, і гарно наливались, і червоніли. Тому таке на сьогодні відео за калійне підживлення. Всім дякую за увагу, бажаю всім гарно налити свої томати, всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.